Добрий день, мої любі, мої хороші підписники. Дивіться, який класний виноград кишмиш. вісімдесят п'ять дев'яносто. Це в Екомаркет завітайте. Ну, виключили світло, але виноград класний. Банани йдуть зі знижкою сорок дев'ять гривень дев'яносто копійок. М? Кавуни по, вообще по дев'ять дев'яносто. Гляньте, які вони огромні і класні. Бурячок. Так, бурячок дванадцять гривень дев'яносто копійок. Ось така ціна бурячка. А морковка по тринадцять дев'яносто. Цибулька Амарс двадцять дев'ять дев'яносто йде. І цибуля Стерлінг вагова. А де вона? Оце, мабуть, стерлінг біла по двадцять дев'ять дев'яносто. А ця обична наша цибуля дванадцять гривень дев'яносто копійок. Картопля йде по сімнадцять гривень дев'яносто копійок. Там ще перчик є. І огурчики. Зараз ми глянемо, яка ціна перчика і огурчиків. Мені просто цікаво. Хочете, можете ось купити кабачочок. По двадцять три дев'яносто, перець червоний по сімдесят дев'ять дев'яносто. Ого. І наш перець білозірка ваговий. Ого, тридцять чотири гривні дев'яносто копійок. Що це таке? Чому він так подорожав? Він взагалі він був по двадцять чим-то гривень. Огірок Україна ваговий по шістдесят дев'ять дев'яносто. сорок сім гривень, по-моєму, в А Т Б. Ось дивіться, які помідорчики чері. Це коктейльні. По тридцять дев'ять дев'яносто коктейльні. І помідор польовий ваговий по двадцять сім дев'яносто. Так, ще всіх цікавить капусточка. У мене буде сьогодні коротке відео. Не знаю, немає в мене дуже великого настрою, щоб щось знімати. Якось у нас з вчорашнього дня трішечки-трішечки настрою немає. Капуста білокочанна двадцять п'ять дев'яносто. Ось така капусточка у нас по такій же ціні, бачите? Акції. Так, баклажан ваговий по дев'ятнадцять дев'яносто, жовтий цінник. Знижечка йде. Все такі діла. Ось знижки. Товари зі знижкою п'ятдесят відсотків від ваги. Дивіться, перця можете купити. Ой, морковки. Та тут і виноград є. І ось дивіться, який перчик класний, шикарний. Да. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, завітайте зі мною в Екомаркет і скупіться недорого. Яйця дві гривні дев'яносто дев'ять копійок. Ну це так. Темно, звісно, світла немає. Ну, по м'ясові мені треба щось хочеться такого приготувати. Не знаю тільки що. Да, у нас вчора, звісно, неприємна ситуація така сталася. Всі вже новини, всі, ну, всі пабліки, всі гудять, всі все знають, в принципі.
Того я трішечки-трішечки випала з двіжухи ютубовської. Ну нічого страшного, треба брати себе в руки і жити далі. Грудка шістнадцять сімдесят дев'ять. Налітайте на грудочку. Вон, стегенця по десять гривень сорок дев'ять копійок. А зважте мені, будь ласка, грудок штучки чотири. Це вийшла з магазину, вон, бачите, у нас там трава така класна росте. Огромна просто. Де оце наші эти мери? Хто це? Благоустрої оці всі, комунальщики. О, тут у нас ось торгують этим варенням. Хто хоче варення, налітайте. А, це мед і варення. Бачите, всього багато. А, ось мікс з горішками. І акація є. І обліпиховий, і брусниця, і журавлина. Так, карпатське здоров'я двісті дев'яносто дев'ять, чорниця двісті сорок вісім, журавлина сто дев'яносто дев'ять. І травами торгують, чайок можете купити. М. Багато всього є. Так і живемо це. Слухаємо музику генераторів. Бачите, як нас гарно. Нас ще попросили кавуна купити треба. О, бачите, яка у нас музика. Вже як вулик голова. М? Є оранжевого кольору, є он синього. Трошки пройдусь. У нас у місті така неймовірна краса і пострижені газони. М. Час там піду гляну, що там ще. Чим там торгують у нас? Ой, ой-ой-ой. Пасмурно. Знаєте, таке, ну, сонця немає, небо так аж плаче в нас. Гляньте, яке небо, бачите, похмуре. За цих новин. Зараз купимо кавуна. Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі, дивіться мої відео, натискайте на колокольчик.